Всім привіт! Сьогодні на цьому відео, в цьому відео ми будемо робити ось такий браслетик. Він плететься дуже легко. Він такий красивенький. Не пам'ятаю, як він називається. Я переглянула одне відео, як його плести. І тепер хочу подивитися, точніше показати, як я вам його сплету. Ось я раніше плела звичайний браслетик для Барсика ошейничок. Думала, як мені плести браслетик без замочка. І не йшла. Я коли заплету ще один, то тоді вам покажу. Так, ой, перша треба. Дивіться, перша треба восьмерочка. Восьмерочкою. Друга звичайна. І ну ось так, щоб получилась восьмерка звичайна. І ось так робимо. Я вам потім покажу, як це повинно виглядати. А зараз зроблю три рядка або навіть п'ять і вам покажу. Точніше, і зупиню зйомку. І так, зараз я п'ятий дороблю. Ой, дві взяла. А по-справжньому треба тільки одну восьмерка і все. Одна восьмерка і всі остальні. Ви можете взяти двоцвітові, а я взяла одноцвітові. І у нас виходить ось така штучка. Тепер я зупиняю і в'яжу. Коли дов'яжу до потрібного розміру, потрібного розміру, то тоді я вам його покажу. Ой, я вам забула сказати. Якщо у вас не дуже виходить, оце ви перетащили, а оце не дуже виходить, то у кого є крючочок ось такий, може, може любого розміру, любого, любого цвету, і можна ось так підцепити і ось так. Теж гарно виходить. Я більш таким роблю, тож мені ним удобніше. І до такого ж самого в'язання підходить і різноманітні резинки, не тільки в'язальні. Якщо ви, у вас зовсім таких немає, що в мене світ ковбаситься.
Подивилася тільки що на вас, на екран. Ну, от сюди десь. І в мене світ ковбаситься. Ладно, продовжуємо. Я вам почти в кінці. Хто хоче, може собі зробити кулончик, якщо у вас є камінчики, всяке таке. Ось у мене є, я б собі зробила б кулончик невеличкий. А якщо нема, то буде у вас без кулончика. Так, я вже дов'язала до потрібної длины.
Алло, привіт.
Ну, примерно ось, ось у мене півруки получилося натягнутої гелікоптера.
Що ви там? Ага.
Так, показую, як зв'язу, як зав'язати.
Ти забула забрати той свій
Дивіться.
для пекти, що пекти оце.
Беремо, перекидаємо ось так. Мені тут буде іноді потрібен крючочок.
Форму розйому.
І знімаємо. У нас виходить така зав'язана вже з першого вугла змійка.
Що там дітвора?
Беремо ось так, і ось у нас така змійка. Мені точно на руку сойдет.
Ого, а що так довго?
Даже і коли натягнути, мені підходить. Так, як дов'язати? Беремо ось таким способом навпіл. Ну, я спочатку ось ці кінцеві, де ми робили восьмерочку спочатку. Я спочатку їх зв'язую. Ну, все равно, що ви спершу зв'яжете.
М, Ну, що там Коля казав, буде завтра їхати по...
Главное, главное, что вы взяли полностью два конца. Раз, два.
Та в мене нічого давати. В мене взагалі
Ось у нас ось так повинно получитися. І як ми з першим початком робимо. Я це роблю все з, з, помощ... з допомогою крючка.
А хто йому її поламав?
І от так, трохи підтягнемо. І все, браслет готов. Примеряем.
То,
Браслет ідеальний. А це у мене як ошейник для мого Чарлі. Чарлі — це мій цуценя. Ну, вже вечір, так що завтра покажу цуценято, цуценята, цуценя та кроленя.
ти в мене питаєш? Та я не знаю, там же де мельниця там.
Ви можете зв'язати як і браслет, як і на шию, якщо дов'яжете. А в мене вже скоро закінчаться резиночці. Ось тільки їх в мене залишилося і ось там десь. Ну, зараз всі вкупу згребу, тоді вам покажу. Я зібрала всі резиночці. Ось тільки їх в мене залишилося. Зараз я крючок в пакет положу. Ось. Оце мій набор для в'язання. Це по-справжньому. Резиночки для в'язання.
Да. Ну ладно, я тоді завтра може що робитиму, а в неділю піду схожу на базар, надо олію взяти, бо люди дорожать усе, всі грибуть, нагрібають.
І у мене тут є теж те, що я вдома вже зв'язала, не в бабушки. І, ну, ще й мені мама допомогла.
А?
Ось, це моя торбинка, де я в'яжу всяке. Всяке таке я в'яжу.
Ну, хоча б у тебе хоч щось було на дивані.
Навіть браслет там в'язала. Так, в мене тут, а, в мене тут було ножиці, блокнотик.
А що? Так, давай. Ага.
Обов'язково десь двадцять гривень. А зараз одну покажу. десять. А то в мене, значить, двадцять уже. Так. Саме головне в моєму в'язанні — це мій пакетик з в'язанням. Точніше, з резиночками. З моїм крючочком. Який, до речі, був ось тут. Ми його отдельно не купляли. Ну і ще мені треба буде купити рогатку і замочки, і всяке таке. Олівці це я взяла з пеналу. І оце теж було в мене в торбинці. А, це торба. Торба. І ошейничок. Якщо у вас є купована або самостійно зв'язана торба, це, до речі, з ниток, то ви туди можете теж скласти свої прикраси, те, що ви самі зробили. І я ще не пробувала з, з звичайних резинок робити. Скоро спробую.
До побачення! З вами була з вами був канал Виктор Сиаль.